Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні поговоримо про навушники, огляд, на огляд яких багато хто чекав. Включно зі мною, до речі, тому що мені теж хотілося їх послухати. А, мені вони попали в руки трохи пізніше, ніж багатьом оглядачам, тому в мене трохи запізнилася моя думка, але думаю, що вона все ж таки буде багато кому корисна. А, тож ми поговоримо про FiiO еф ті п'ять. Це повнорозміри від FiiO, це планари, дев'яносто міліметрів планарний випромінювач. До речі, цікаво, це діаметр його чи площа. А, і, ну, ні, не може бути <laughs> площа, тому що для площі це мало. Скоріш за все, це все ж таки діаметр або розмір сторони, не знаю, що вони там міряли. <laughs> Хто розбере і лінійкою буде виміряти, обов'язково перевірте на берилій. Тож, це планари, в них гарні характеристики, вони викликали багато інтересу ще до релізу, тобто перша моделька FiiO еф ті три, на яку я робив огляд, це були динами. А багато кому вони сподобались, багато кому не сподобалось, тому що там, скільки було, триста ом імпеданс, ну, коротше, в них був високий імпеданс. FiiO потім, до речі, випустили еф ті три з низьким імпедансом, їх там ще краще сприйняли. Я їх не тестував, але пишуть, що звук такий самий, просто роз-, розкачати легше. Є ще доволі цікаві джей ті один дешеві планари від FiiO і Jade Audio, але з ними не зрозуміло, що я їх ще не слухав, може ще послухаю в якомусь недалекому майбутньому, хоча в мене тут огроменна черга з, <laughs> тільки з продуктів самих FiiO. Тут є прям дещо шедевральне. Тож, сьогодні поговоримо про еф ті п'ять, цікаві планари, їх вартість у нас складає трохи менше, ніж двадцять одна тисяча гривень. Porta.Fi у нас офіційний імпортер та дистриб'ютор, тож посилання на них буде внизу у описі, то а, якщо вирішите купляти, то це до них. А анекдот дня сьогодні такий. Як я готую заливну осетрину? Беру ментая та заливаю всім, що це осетрина. Давайте зробимо швидкий такий анбоксинг, тому що коробка не вміщається нормально в мене на столі. Насправді вона невелика, ну, вона велика порівняно там з внутрішньоканалками, але це, я б сказав, середня коробка для повнорозмірів. Гарна поліграфія, дуже приємна на дотик. Звичайно, є ще зовнішня коробка транспортна з картону. Тобто все зроблено для того, щоб ніщо не завадило вам насолодитися оцим виглядом коробки.
Її відкриванням. Доволі щільно підігнато кришку. Треба мені все ж таки купити інший штатив, але це колись згодом. Так, тут в нас приємний на дотик мішечок, в якому чохол з навушниками, інструкція, силікагель і дві пари амбушурок. Я не знаю, чи то натуральна шкіра, чи шкірзам. Я для простоти назватиму їх шкіряні, тому що другі вони там чи алькантра, чи просто якийсь вельвет, чи щось типу того. Так, ось у нас такий от шкіряний кейсик. Як бачите, цього разу він практичний, і на відміну від кейса Сівги, тут немає ніяких розділень, які викликають в деяких певні асоціації. Але доволі щільний матеріал, приємний. Тут в нас логотип від FiiO, ру, ру, ручка ось така от, тобто і виглядає доволі пафосно, і зберігати зручно. Так, далі в нас тут все всередині на липучечках, тобто все клеїться, відклеюється. Ось такий зручний органайзер. Тут у нас штекер на три з половиною міліметри, адаптер на шість і три. Чому не зроблять штекером його? І ось такий от адаптер з пентакону на чотирипіновий ікс ел ар для тих, в кого прям серйозний-серйозний настольний підсилювач. Далі в нас безпосередньо навушники і комплектний кабель. Тож, ось так от зараз приберу зі столу і ми подивимося на дизайн. Щодо дизайну, я бачив відгуки, що не всім цей дизайн сподобався, але, як на мене, він дуже гарний, тому що він мінімалістичний, але в той самий час ось трошечки бруталізму додає йому виразності, і дійсно неважко зрозуміти, що це FiiO, це їх мова дизайну останніх років. Ну і, мабуть, це дійсно ще й крок вперед порівняно з еф ті три. Хоча мені і еф ті три подобалися, я не настільки витончена натура, щоб страждати через дизайн. Мені головне це комфорт. Це знов-таки суб'єктивно, але мій смак і моя голова тут головні мірила в цьому відео, тому все, що я кажу, воно дійсно суто для мене. Мені подобається дизайн оголів'я. Тут в нас сталева пластина з гарно підібраним, підібраною силою притискання, тож одночасно вони не спадають з голови і з іншого боку не тиснуть забагато.
Також ось це автоматичне регулювання оголів'я і ось м'яка подушечка, що розташовані ось тут, дозволяють дуже легко і просто отримати гарний розподіл ваги. Навушники не легкенькі, з одного боку чотириста шістдесят грамів, з іншого боку для планарів, це зроблених з металу, це все ж таки доволі мало. Ага, треба заважити, що в нас тут, <clears throat> чи то, я забув, здається, двадцять магнітів на кожен випромінювач, тобто це додаткова вага. Чашки зроблені з магнієвого сплаву, теж вага. Ну і взагалі тут пластику дуже небагато. Тому ось так розподіляється вага, і навушники сидять доволі комфортно. Цьому також допомагають доволі м'які амбушури. Бачив якісь скарги, що не у всіх вуха влазять сюди, в мене влазить, тому не знаю, тут вже в кожного своє вухо. Якщо у вас вони якісь зовсім вже великі, то вам, мабуть, треба в підводники йти, щоб там вислуховувати все. Амбушури змінні, вони кріпляться ось такими, я не знаю, защолками, чи як це назвати правильно, підправте мене, хто знає коректне слово. Вони доволі м'які, але їх багато, тому якщо потягнути їх, неважко від'єднати, але якщо їх притиснути всі одночасно, то воно гарно тримається і надійно фіксується. Окрім ось цих шкіряних, в нас ще є ось такі з, не знаю, ну, назвемо це алькантрою. Тож і тут всередині в нас перфорація, і тут, тому вони працювали над звуком амбушурок, але дійсно різний звук в цих двох моделек амбушур, ну, але, мабуть, це те, на що і розраховували тут. Сама чашка навушника, до речі, доволі маленька. Якщо відняти амбушурку, то, як бачите, планари в нас тоненькі і розміщені просто десь тут, я не знаю, так на око десь біля сантиметру. Зовнішня решіточка, звісно, вони майже відкриті, тому це не моделька там для вулиці або для випадків, коли ви сидите в тихому офісі, навколо вас багато колег, ну, але, або якщо ви там начальник і ніхто не зможе вам робити якісь зауваження, тоді це все працюватиме. Дуже легко їх надягати, не потрібно ніяке регулювання, просто надягаєте, тягнете, і вони сідають так, як потрібно. Непогана конструкція, принаймні, як на мене. Ось такі от у нас е, виходи для кабелю. Дуже схожі на три де-друк. Е, використовується, ну, здає, так скажімо, я можу промахнутися, але мені здається, що це три з половиною міліметрові штекери, сучасний популярний варіант конекторів, зараз всі їх роблять. Тільки у FiiO, бачите, такі доволі величезні самі конектори, щоб підходити для цих сокетів. Ось так тримаються, кабель виходить наперед.
І щодо кабелю, тут теж думки розійшлися, там хтось розповідає, що він занадто простий і все таке, але це чисто з точки зору зовнішнього вигляду. Якщо вже так прискіпуватися, то всередині тут гарний ліц з меді високої очистки, там вона посріблена, звісно, і так далі. Він доволі м'який, я не, теж не люблю тканеву ізоляцію, але тут завдяки тому, що кабель м'який, він використовується доволі комфортно. Ну і ось він тут іде до ось такого от штекеру. Ну, тут все в нас традиційно. Відкручуємо зовнішню частину, якщо треба, знімаємо, замінюємо на інший. Далі головне, щоб співпало в нас виступ і цей пропил. Ну і далі накручуємо назад, і ось так він тримається. Насправді, якщо б хтось випустив сюди а, ще й шість і три міліметри, то в нас були б чотири варіанти. Ну, два з половиною тут в комплект не входять, але вони доступні на Алі і взагалі багато де. Тож, ось так от. Кабель можна міняти, але не з точки зору якості, а чисто з точки зору естетики, хоча я цього не робитиму. Тож, ось, ось такі от навушники, мені вони всім подобаються, звісно, мій вкус не еталонний, але ось я показав, як вони є. Ну і, звісно ж, треба нам поговорити про звук. Я їх прогрівав десь шістдесят годин, протягом перших десяти були невеличкі відчутні зміни в звуці, але знов-таки не вважаю за доцільно окремо там виділяти час на їх прогрів. Просто беріть їх і слухайте одразу із коробки, вони класно звучать. А, коли почали з'являтися огляди на цю модельку, а в мене її ще не було, звісно, я почав їх дивитися. І що мене здивувало, ну, це не так, щоб рідко буває, це те, що огляди були дійсно різні. Хтось там писав про якийсь супербасхедний звук, хтось писав там про нестачу деталей, інші писали, що все нормально з деталями, і взагалі не такий вже він і басхедний, не, не такий вже теплий. Е, як на мене, пояснення тут просте, це ось ці е, як їх, амбушури, <laughs> забув слово чомусь. А, тому що дійсно з тими амбушурками, з, не знаю, я буду їх називати алькантрою, хоча може це і не алькантра, з алькантровими амбушурами в них дійсно більш а, масивний бас, його більше, він такий домінуючий, середина підфарбована через це теплим, і верхні частоти також відступають десь на другий план трішечки. А ось з цими, а, ну вони не шкіряні, вони там як pleather, protein leather, тобто шкірзам. Ну, це знов-таки довго вимовляти, тому будуть шкіряні. Тобто зі шкіряними амбушурками звук вирівнюється, і він стає тим, що я б, чесно кажучи, назвав звуком FiiO. Тобто в них останнім часом такі плеєри, такі пристрої, такі навушники. Тобто звук доволі нейтральний, але без заходу в моніторність, з дуже доброю динамікою і передачею емоцій, і також, як от в цьому випадку, інколи підфарбований для того, щоб звучати веселіше. І ось тут в нас є трошечки забарвлення, ну і, звісно, вони не нейтральні, не сухі, не моніторні, як дехто чомусь очікує від планарів. Тому, якщо ви саме чекаєте щось таке гіпердетальне, то ні, це, це не воно. Тож, давайте поговоримо про звук крок за кроком. Тобто бас уходить на гарну глибину, і в нього є ось саме цей глибокий рамбл, ось це відчуття гуркотіння, але знов-таки воно не домінуюче. Тобто тут немає такого відчуття, що ось цей глибокий гуркіт, він весь час присутній, навіть коли в нас грає мідбас. Завдяки тому, що тут все ж таки планари, то ось ця глибока частина е, додається тільки коли вона є в самому треці. Якщо в нас там охайно записаний контрабас, він буде звучати як контрабас, а не як ота п'ятиметрова штука, яка в якомусь з музеїв в Німеччині зберігається, яка грає в інфрачастотах. А, але коли потрібно, для, щоб вдарило, лупануло там або щось таке, то це тут буде доставлено на кращому рівні. Гарна кількість деталей, але без фокусу на дрібних детальках, як це часто роблять більш дорогі планари. Тому тут гарне відчуття реалізму, але не, немає такого більш насиченого е, гіперреалізму, як е, інколи роблять е, топові модельки. Тому в цілому гарно пророблені текстури, збалансовані низькі частоти, коли потрібно, є вага, але без жодної додачі ваги тут в нас додана тільки ударність і пружність. Бас будує гарну основу для всього і тому дуже збалансований як з чимось умовно там акустичним або з реалістичними інструментами, так і з електронною музикою. Але якщо вам хочеться більше лупашева, то у вас є алькантрові амбушурки до ваших послуг, і вони вам це дадуть. Тож давайте подивимося на приклади. Перший приклад – це живий концерт Deep Purple, легендарний концерт в Японії, делюкс-версія, ремастерована, і The Mule. Чудовий трек, нам він тут підходить, тому що в ньому багато ударної і ритм секції. Взагалі багато імпровізацій, якихось соло, і зараз вже так групи роз, роз, Розучилися так класно імпровізувати сучасні, якщо це не джаз. То тут цього багато, воно насичене і дуже приємне ось це відчуття ударних, пружне, динамічне, реалістичне і так далі. Ну і вся інша частина теж звучить доволі класно. Другий приклад – це Echoes of Ellington Jazz Orchestra, такий е- класний колектив, який там зберігає, примножує спадщину е- Еллінгтона, а саме його внесок в створення великих джазових оркестрів. Тобто вони, це великий джазовий оркестр, і вони вирішили переграти е, планети Густава Хольста. Але не просто переграти, а зробити таке от аранжування, яке б зробив Дюк Еллінгтон. І це їм чудово вдалося. Тут в нас такий сам, і саме відчуття ось такого великого біг-бенду джазового. Скільки там, десять, здається, абсолютно не схожих один на один треків. Все це динамічно, цікаво, різноманітно, ну і знайомі мелодії для багатьох. А, хотів, як завжди, обрати Марс, але цього разу обрав Jupiter. Теж класна мелодія, і мені подобається, що в нас тут присутній акустичний бас, і він дійсно чудово відіграє свою роль, і завдяки цим навушникам, по-перше, бас дуже тілесний і на ньому легко сконцентруватися. А по-друге, вони не, не, не перебільшують з басом, і він залишається десь на рівні з усіма іншими інструментами, як і е, заложено в цьому запису. Середні частоти взагалі насправді не зовсім планарні, не зовсім класично планарні, тобто тут немає великого фокусу на мікроконтрасті. Тут немає ось цієї там кришталевої псевдодеталізації, немає великого акценту в області презенса для того, щоб там все було якимось або агресивним, або гіпернасиченим. Ні, тут у нас більш збалансована подача, дуже гарна деталізація, але в той самий час на ній не робиться фокус. Якщо ви сконцентруєтесь, ви зможете там вислуховувати якісь нюанси, окремі інструменти, але якщо ви не будете цього робити, у вас буде цілісна музи... дуже музична подача з чудовою динамікою, емоціями, ну а там розподіл ваги вже буде залежати від якості запису. Насправді навушники не гіперкритичні до неякісного матеріалу, звісно, краще, краще буде краще, але і щось погано записане все ж таки буде звучати, ну, погано, але без фокусу на поганих деталях. Дуже класно передається і жіночий, і чоловічий вокал, особливо, до речі, їм вдається чоловічий. Сцена не якась гігантська, але більше середнього за розмірами і за, за шириною, і за глибиною. Дуже охайно побудована, все розподілено, розставлено по цій уявній сцені, тож там все теж нормально, тобто не якісь клаустрофобічні. Якщо вам потрібна велика сцена, беріть щось яскраве і детальне, енергійне.
Принаймні так працює для мене. Хоча я не дуже люблю такий дуже гіпердетальний звук, він не під все підходить. Ну і давайте до прикладів. Перший — це один з моїх найулюбленіших треків, це Jethro Tull Locomotive Breath, тобто дихання локомотиву. Класна метафорична пісня, ну і взагалі всі роботи Jethro Tull, включно з їх одним з найкращих альбомів Aqualung. І тут у нас починається все з клавішного вступу, дуже приємно, дуже повітряно, завдяки тому, що верхні частоти тут, тут теж нормально пророблені. А потім починається головна частина з цією ритм-секцією, яка нагадує локомотив вокалом Андерсена. Е- і так далі. Тобто все, вся класика арт-року тут присутня. Е- і звучить приємно, енергійно і цілісно. Дуже багато, насправді, цієї цілісності і приємності якраз і полягає в тому, що немає уходу в мікроконтраст. І другий приклад – це в нас Marco Hietala, I Am The Way. Ну, тут просто чудовий чоловічий вокал, якийсь приємний акомпанемент. І завдяки тому, що вони дуже гарно відображають емоції, цей трек звучить теж дуже приємно. Верхні частоти мають дуже гарну протяжність, може і не максимальну, але помітно більше за середню. Тут навіть є така, скажімо, нормальна шароватість, що дуже класно для цієї цінової категорії. Тобто верхні частоти доволі дорослі. Але що ще цікаво, FiiO зробили більшу частину акценту на нижні верхні частоти, а ось потім там середні і більш протяжні верхні частоти, які часто якраз дають неприємний акцент на сибілянтах, або ж ось це металеве відлуння, вони зробили більш акуратним. Тобто вони його не придавили, але зробили не домінуючим. Тому в цілому, якщо ви там прям любите там якісь гіперяскраві верхні частоти, то це знов не варіант для вас. А, але якщо ви там любите, коли верхні частоти не намагаються вирізати барабанні перетинки, то це буде гарний варіант. Але це не зовсім навушники для тих, хто зовсім не хоче верхні частоти. Ні, тут все ж таки їх достатньо присутньо, просто вони менш енергійні подекуди. А, ну і знов таки приклади. А, ще хотів вже додати, що дуже гарне насичення обертонами верхніх частот, і завдяки тому, що є шаруватість, непогано передається характер приміщення. Тож, перше це Miles Davis, Spanish Key, ну тут у нас і труба йде в верхні частоти, і багато всіляких перкусій і абонементу, які теж йдуть кудись туди у верхні частоти, і все це звучить доволі приємно, вимагає непоганої технічності на верхніх частотах. Навушники з цим треком не ідеально справляються, але все ж таки на дуже приємному рівні.
Ну і другий трек — це Porcupine Tree, а також їх головний розум Стівен Вільсон. Трек Great Expectations. Ну, як завжди в Вільсона, тут у нас перкусії, гітарки такі доволі воздушні, є така важкувата частина, ну, скажімо, не важкувата, а як більш важка, ніж і вся інша частина. І все це непогано збережено, тому що Вільсон дбає про записи і передається доволі приємно цими навушниками в необхідній кількості. А якщо казати про джерела, то з джерелами тут дуже все класно. Тобто навушники доволі чутливі. Тут в нас дев'яносто шість децибел на міліватт і там, здається, тридцять шість ом імпедансу. Тобто не гіперчутливі, але навіть більшість сучасних свистків з ними можуть впоратися. Тому що на один вольт ер ем ес в нас вже сто десять децибел чутливості, тобто в цілому навіть зі свистками буде непогано. Але в них є дуже гарний запас зростання з джерелами. І ось, до речі, скоро буде на огляді нове джерело від FiiO, яке просто ідеально пасує до цих навушників. І ще до багатьох інших. Е, мені інколи здається, що FiiO в своїй лінійці ЦАПів намагаються самі з собою конкурувати. В них там два підрозділи, як колись було в Samsung, якщо хтось пам'ятає, Су-, як вони там були, Гумі і Сувон. <laughs> Тут, тут інколи в мене таке саме відчуття, але, звісно, у FiiO насправді такого немає. Дуже добре вони з плеєрами себе поводять, тобто, взагалі, це такий от сучасний портат-, портативні планари, але з прицілом на стаціонар теж. А якщо казати про порівняння, то от порівняно з еф ті три в нас тут шаг вперед, крок уперед, зрозуміло, там більше деталізації, більше технічності, краще пророблені верхні частоти, більш зібрані низькі частоти, ну тобто все ж тут крок вперед. Але еф ті три там теж у них просто от відповідність своїй ціні за якістю звука умовною. HiFiMan Sundara я, здається, тестував якусь там першу версію, ну вони яскравіші, вони моніторніші, сухіші, менш музичні, тобто ось це якраз для тих, хто от хоче отримати собі повнорозмірні арматури. А і Sendy Audio Aiwa, вони те, вони трохи менш, в них трохи менше ваги, особливо на середніх частотах, але в той самий час вони трохи більше ще підкреслюють бас і верхні частоти, вони такі більш, ще більш емоційні, більш такі насичені і витончені. Я багато інших моделей там не тестував, там же, здається, якась там Арія має бути, і Ananda, в HiFiMan багато чого. Але тут у нас дійсно приємні навушники, які мають багатьом сподобатися, якщо, звісно, ви не чекаєте саме типово планарний звук, нейтрально яскравий. Тож, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.